Всім привіт! Сьогодні поговоримо на найчастіше поширене запитання щодо того, куди дівати ґрунт після вирощування в горщиках. Ви зараз бачите кадри з мого балкону, де я вирощую помідори, огірки і перець, ну ще трошки кропу. І я розкажу, що я буду робити. Отже, е, мої рослини не хворіли, і хворіб по типу прикореневої гнили і так далі у них не було. Однак я пролию після використання ґрунт фітодоктором для запобігання поширенню, якщо вдруг там щось таке є, різного типу хворіб. Якщо у вас були павуки, кліщі, тріпси і всяке таке, то треба пролити актарою, <clears throat> якщо ви збираєтесь повторно використовувати той ґрунт. Минулого року у мене був павутинний кліщ, і я повністю замінювала ґрунт на балконі для всіх моїх рослин на новий. Це було досить дорого, хоча я використовувала покупний субстрат десь п'ятдесят відсотків, а деколи й тридцять відсотків. Можна посіяти також горошок зелений. Зелений горошок і взагалі всі бобові збагачують ґрунт азотом. Отже, якщо ви збираєтеся використовувати ґрунт, то краще його в цілях профілактики пролити чимось проти хворіб та проти шкідників. Частину з ґрунту я буду використовувати для посипки моїх вазонків, тобто подосипаю або попересаджую вазонки в більші ємності і використаю цей ґрунт. Частину з цього всього я просто винесу геть, так як я не збираюся на наступний рік аж тільки мати рослин, це був експеримент. А частину з них я буду використовувати для вирощування зелені, та як кропу, наприклад, цибулі зеленої і різної зелені для кухні на підвіконні. Можливо, я подосіваю ще декілька стебел помідор карликових, для того, щоб вони росли у мене на підвіконні. Щодо того, чи економічно вигідно було покупний ґрунт сіяти, економічно не вигідно. Але якщо немає більше інших варіантів, то так доводиться купувати. Також я збираюся попересаджувати більше ємності рослини, які вже в мене ростуть, збільшити їм об'єми горщика, так як я збираюся їх зберегти до весни. Отже, є такі ще методи, як пролити кип'ятком, тобто пропарка ґрунту або прожарка в духовці. Цим я не займаюся, так як загинуть і корисні, і некорисні бактерії, які живуть в ґрунті. Я заселяла нові бактерії, хто дивився мої відео, в більшість горщиків при поливі, для того, щоб не хворіли мої рослинки.
І зараз я думаю, що проливати я не буду, так як вже було. Отже, якщо ви вирощували так, як я, в контейнерах на балконі, подумайте двічі чи тричі, чи потрібно викидати ваш ґрунт. Його можна використовувати повторно. Дякую всім за увагу, гарних вам врожаїв та до побачення!